Доброго ранку всім! Весна така швидка, не встигаю все знімати, тому що дуже багато роботи весною. І дивіться, як гарно на цей час квітують флокси. Флокси у мене є, флокс є шиловидний. Флокс шиловидний у мене в двох кольорах, але, звісно, в пріоритеті поки що цей з такими блідофіолетовими, можна сказати, можливо, камера б'є на голубий, але він не голубий, він такий блідофіолетовий колір. Дуже гарний, він у мене росте досить вже довго. Я його постійно розсаджую, бо тому що мені подобається. Флокс дуже гарний і зимою, він декоративний постійно. Після того, як відквітує, ми його обов'язково підстрижемо, і він буде мати такий охайний вигляд. Також у мене є флокс фіоле... е, рожевий, але він ще дуже малий, і коти облюбували це місце для спання, тому ось він. Він не, не має ще такої сили і краси показати. Крім флокса шиловидного, існує ще флокс розчепірений. Довгий час я з ним боролася, тому що він насівається кругом. Ось так я його залишила тут, ось тут, і покажу його в іншому місці. Тут він гарніше у мене виглядає. Він реально блакитний. Флокс розчепірений. Бачите, який він гарненький, але його треба обрізати для того, щоб були такі гарні зелені куртинки лишилися після зрізу. Ну, він не є такий, зимою він пропадає. Немає такої краси взимку, як шиловидний. Також до ґрунтопокривних рослин я відношу у себе це заячі вушка. Вони зимою пропадають у мене, але влітку, <clears throat> але влітку він такий сизий і охайний. Звісно, ясколка, ґрунтопокривна рослина. Дивіться, тут їй виділено таке місце. З того боку буду її обривати, щоб вона не насідала на інші рослини.
Гарним представником ґрунтопокривних рослин є оч, е, ну, очитки, звісно. Ось маю і такий, і ось такий. Але арабіс займає по праву перше місце серед ґрунтопокривних рослин, тому що він декоративний вліт, ну, тепер весною. Потім ми його коротко обстрижемо, він буде зеленим килимом, буде і взимку. У мене не пропадає ця рослина. Єдине, що не любить, всі оці ґрунтопокривні рослини люблять сонечко, не любить він застою води, ну, напевно, як і всі рослини. Також до ґрунтопокривних своїх я можу віднести кизильник, але я не даю йому розростися, я його регулярно заплітаю і підняла його вище, бачите? Забила йому опору, вибрала пару е, довгих стовбурів, прив'язала, і ось таке у мене нібито деревце з такою спідничкою внизу. До ґрунтопокривних рослин я відношу також і кам'яні троянди. Маю багато різноманітних. Є павутинка, є червона, є така гігант. Червона маю декілька видів. Буряни не сплять, буряни прям не сплять. І тут дуже важко добратися до краю буряну. Для мене гарним представником е, ґрунтопокривних рослин є жив, живучка. Живучка дуже швидко заполоняє відведене їй місце. Бачите? Вона важко пережила зиму, тому що були, е, було потепління, вона пішла в зріст, а потім були приморозки, морози, верніше, в лютому, і вона майже загинула, але бачу, що гарно відродилася. Е, їй складає конкуренцію в цьому колі, це є барвінок варігатний. Маю декілька барвінків, видів, верніше, сортів. Ну і тут є такі тюльпанчики. Вони розкривають свою красу тільки вдень, коли мене немає вдома. Ну, тюльпани – це окремий вид.
Ясколка в бордюрі дуже гарно себе показує. Звісно, її важко контролювати. Ну, не те, щоби важко, але лізе вона, лізе кругом. Але менше з тим, вона дуже гарна і в неї сизе листя, вона відрізняється якісно своїм сизим листям від трави і від решти зелені. Також маю седумів дуже багато, всі без назв. Це червоний седум. Він не червоний, він такий бордовий. Мені подобається. Є седум отакого плану у мене. Такі трояндочки маленькі, бачите, які манюські трояндочки. Він ніжний такий, у нього, він подібний, знаєте, є таке грошове дерево. Ось він подібний такий структурою листячка, таке молочаїсте. Набирає вологу. Влітку він не такий гарний, як весною, звісно. Влітку він трошки пригорає на сонцю і розповзається. Маю отакий очиток. Тут він втрачається, а тут дуже гарний біля Даніки. Даніка і очиток. Бачите? З часом сподіваюся, що це все замінить мені кору. Все зайве треба обривати. Якщо вам не подобається, куди хто лізе, то спокійно обриваєте. Ось, і тут оцей очиток, який кажу, трояндочки на нього. Він тут дуже гарний разом з чебрецем варігатним. Чебрець також іде як ґрунтопокривна рослина у мене. Тут. Ну і, звісно, ось тут у мене навколо струмка. Я коли просапую землю, намагаюся зберегти прирости, бо поки що мені так і подобається, щоб воно все було, дивіться, з барбарисом, як гарно. Це очиток, а барба... зелений, а барбарис такий, не знаю, чи передає камера, такий бордового кольору. Тут я його не стрижу. Хочу, щоб він гарно розрісся. Ну, ось я повернулася назад до струмка. Тут у мене посередині струмка хоста і, звісно, очиток.
І ось тут у мене цілий, цілий рядочок. Я вже хочу, щоб, ой, щоб хости повністю піднялися, щоб показали свою красу і заодно закрили мені задній план. Ну, взагалі-то все таке зовсім-зовсім весняне, але прохолодно. Питайтеся в коментарях, можливо, мені на чомусь, е, про якусь рослину ви хочете знати більше. Я маю гарний вибір бересклетів, думала зняти про них окреме відео, бо, чесно кажучи, не знаю, що показати. Мені вже подобається ніби все. Ну і спірея. Спірея гарна, як і в бордюрі, там, де у мене з лавандою, ну і як окрема рослина. Тут вона на сонцю, і така вона тут потужна. Дивіться, як піднялися у мене тюльпани. Одні вже закінчують квітування, а одні лише будуть квітувати. Ну і аліуми пустили перші свої стріли. Все вже таке зелене, лиш встигай прибирати і косити. Уже ніякі розпаковки, нічого не докупляю, хоча буде у нас, у нас посередам ринок місцевий, жінки виносять свої рослини, але вже не знаю я, що хочу досадити. Мені здається, що все наповнене. Я не саджу, ну, у мене вже нібито така своя тематика, і тому мені е, складно вже досадити просто рослини, хоча подобаються мені всі. В мене вже піднімається це Анабель. Анабель з трояндою. А, до речі, я вже винесла свої пеларгонії. Вони почервоніли на сонці, бо вони зберігалися в будинку. І на сонці почервоніли. Нічого, вона гарно відійде. Ну, ось так. Ось так. До речі, вчора я купила собі електрокосарку тримером. Не таку, якою я кошу подвір'ячко, а такий трим, тример для того, щоб косити межі. Дуже задоволена, вчора спробувала. Це такі побутові питання, які всі вирішують, як можуть. Ось флокс шиловидний тут. Бачите, скільки місця він зайняв, і з часом він займе мені всю цю діляночку. І кори тут не знадобиться.
Ось так. А як ви ставитеся до ґрунтопокривних рослин? Чи вважаєте їх дуже агресорами і не саджаєте у себе? Чи все ж таки маєте в садочку? Дивіться, скоро просинається моя хакура неймовірної краси. Кулька така. Ну, ось так. Показала я свої ґрунтопокривні рослини. Дуже, ну, ніби бересклети я також можу віднести до ґрунтопокривних рослин, які займають швидко місце і швидко наростають, і також вічно зелені, бо хочеться, щоб садок був привабливий і взимку, а не лише влітку. Бо влітку ми любуємося квітучими квітами, а взимку вже немає на що подивитися. Тому приділяю увагу рослинам, які декоративні і зимою, і літом. Ну все, я побігла збиратися на роботу. Чекаю вас в коментарях. Всім гарного, продуктивного тижня!